Цю красоту я, напевно, буду вам показувати кожний божий день. Я не можу, я не можу не, не, не любуватися оцією красою. Нехай вона буде такі квіточки дрібненькі-дрібненькі, такі дуже ніжні-ніжні. Але мені воно нагадує мою сім'ю, мою дитину, роботу в Польщі, ось ця біленька квіточка. І так я тішуся, тішуся, що в мене ще в голові щось є, якась згадка. Так що так. Доброго ранку, друзі! Вітання з Тернопільщини. І сьогодні я вас вітаю ще з своєї хатки. Рада вас вітати на своєму каналі. Збираюся на роботу, але, напевно, буду вам робити такі своїх вазонів спочатку натюрморти, щоб вам, вам підняти настрій. Але для початку хочу сказати, що сьогодні свята неділечка, з чим я вас вітаю, звичайно, дуже щиро вітаю. І хочу подякувати е, усім, хто за мене переживає, хто переживав, хто ще буде переживати, де я пропадаю, коли я не виходжу на зв'язок. То я вам хочу сказати, що сталося в п'ятницю, чому я не вийшла на зв'язок. Іду я собі на роботу, іду, на годинник не звертаю уваги, якби переважно йду пів дев'ятої на роботу. І тут, е, як би сказати, дзвінок. Ну, я бачу, що то дзвінок від дочки. Звичайно, відео перебило. І <clears throat> так як ми е, з дитиною е, розмовляємо кожен день, це навіть і по два-три рази на день, бо я е, така мама, що я сварюся, коли не дзвонить, я переживаю, вона знає, як би це сказати, що ми допомагаємо і фінансово, і морально підтримуємо, і допомога харчова, тому вона не має просто, в принципі, права нам не зателефонувати і сказати, що в неї все добре. Ми не вимагаємо, звичайно, але ми переживаємо. Особливо чоловік мій, ну і я переживаю, звичайно, але я трішки почитаю новини, то якщо новини добрі, то я особо то й не переживаю, якщо там ніяких, не дай Бог, вибухів або що, ну таке. А переживаємо, друзі, за дитину чого? Бо десь, не знаю скільки, може, місяць, може трошки більше, ще до Різдвяних свят. Ну, це ж війна, недалеко десь упав шахед. І в них повилітали вікна. Так, біда у кожної людини, у кожній сім'ї, у кого що стається. І ми це розуміємо, хоча ми на Західній Україні живемо, ми все рівно переживаємо, допомагаємо всім, всім, чим можемо. І не тільки дітям. <clears throat> І ми від тої пори стали з татом переживати. І тому я відступила від реальності. Ну і вона подзвонила, і ми вже весь час аж до самої роботи говорили. А ви, як знаєте, я поки йду на роботу кілометр, я ходжу два кілометри, але знімаю тільки я з вами можу поговорити на протязі одного кілометра. Ну і вона зателефонувала сказати, що у них все добре, що відвела дитину в садочок. Ну, дякувати Богові, як на цей час все нормально. І так ми проговорили. Але я все рівно дуже щиро дякую усім людям, котрі переживали, котрі мені коментарі написали, де я пропала. Я вас щиро люблю, бо кажуть, що є два слова – любити і кохати. Так, люблю своїх підписників, люблю своїх гостей на каналі, люблю хейтерів, люблю свою державу, Україну, але кохаю одну людину, це свого чоловіка. Люблю ще своїх дітей, так, це правильно. От і не згодіться тепер зі мною. Ну як з таким твердженням не згодитися? Так що, друзі, я збираюся на роботу, як завжди. Зараз буду ще щось з вами трішки говорити, хоча не знаю про що, але, можливо, щось мені якась тема в голову стукне. Так що я побігла. Чуєш, та привітайся, бо я вже тебе знімаю, та привітайся з людьми.
Не хочу.
Дивіться, люди, видите?
Ходи.
Видите, що робить?
Ходи.
Жити без цього не годен. Мене би, певно, лишив, а тітюн не лишив би.
А ти мене не лишила?
Та як я тебе лишила? Я лиш тебе лишаю, коли йду на роботу.
Гай, ходи.
Гай, іду, що хочеш мені показати? Та куди ти мене ведеш?
Я тобі таке покажу, що ти навіть не придумаєш.
Та, а куди ти мене ведеш? Ти що, йдеш мене ведеш на роботу?
А я на роботу.
Та обернися, привітайся з нашими підписниками. Чуєш?
Привіт.
Ану, привітайся.
Гай, добре, добре.
Гай, добре. Добрий ранок, скажи, люди.
Добрий ранок, добрий ранок.
Добрий ранок. Що? Добре, люди, кажу, щоб я вам щось таке показала, але я соображаю, в принципі, що це таке. Це, певно, острити ланц.
Так.
Станочок, щоб гострити ланц.
Що ви про це скажете? Я не знаю. Я ще поки що не знаю, як воно чесно працює.
Зараз я покажу.
Але та сьогодні неділя, чоловіче, що будеш пилити?
Секунду. А тобі що, кончик казав, що неділю?
Ти хіба, ну та нічого.
Я лише їм покажу.
Хіба лиш покри... прикладеш пильник. Пилити не будеш сьогодні, бо сьогодні не можна.
А я? Що казати?
Я так розумію, друзі, що це дві пластинки. Ну, коротше, пишіть в коментарях, якщо вам, якщо вам цікаво про це, то чоловік розкаже, або я у двох словах розкажу.
О.
А ну, показуй бігом, то бо я йду на роботу.
А дивись. Тут на двох бо.
Ти лиш приклади. Нічого не пояснюй. Най, най люди трошки подумають і в коментарях щось мені напишуть.
А.
Хай все, буде. Все, буде, буде. Ну, от така, коротше, друзі, штука. Все, пішла я на роботу, лишаю станочок йому. Най він собі думає, що він має вам розповідати. А ви пишіть в коментарях. Лясь, добрий ранок. Добрий ранок. Дай лапку. Дай лапку.
А.
Дай лапку.
Не треба казати дай лапу.
Дай.
Добрий ранок казав.
Добрий ранок. Ти собака. Не скачи. Не скачи, бо ти з болотом.
Джура.
Не скачи.
Джура, ми привіталися. Ми всі привітали. Добрий ранок. Добрий ранок. Що є? Добрий ранок.
Другу вона хоче, видиш?
Давай. Файна дівчинка. Молодець.
Все. Все, папа. Папа. Тримайтеся.
Йди, бо се розмерзне.
Тримайтеся, не кашляйте. Не кашляйте. Що, їде, їде, їде машина, їде вже десь? Їде, їде. Певно, що їде, бо я аж чую аж сюди, що щось гуркотить. Ще здалека. Так, їде, їде. Їде, їде.
Гайди вже, їде.
Їде. Все, пішла.
Іди, бо там танька принцеси твоя.
Жуля! Дома сидіти з татом.
Ходи сюди.
З татом дома сидіти.
Ходи коло мене, ти маленький.
Все, пішла. Все, я пішла. Ну що, друзі, я вам скажу, замерзло це болото зранку. Зранку замерзло. Але отака трошки ожеледа. Боже, яка у нас тут чоловіча дорога, це просто. Що тут робити? Тут якогось грейдера хоч треба.
Треба збирати це болото.
Ой-ой-ой. Я...
Хоч, хоч ти засипеш, все одно воно наверхі відтискає.
Та воно нічого не поможе засипати. Йой. Та нічого, може наступить весна, та може щось буде.
Треба було мені туди подумати, коли він прогортав би був, дав назад би,
Зарівнав?
зібрав тако відти тудово у той і відти так.
Ну, а ти чого не подумав, коли грейдер був? Треба було подумати. Все.
І того горб коло слупка.
Коротше, все, я пішла, поки примерзло. Пішла.
Бувайте здорові, мої чорноброві. Побажайте мені щасливої дороги, щасливої зміни.
Щастя і здоров'я.
Щастя і здоров'я, дякую. Дякую. Примерзло моє болоті. Добре, що примерзло. Але я все рівно, як та, <laughs> каже чоловік, що кожна свинка знайде своє болото. Так що і я, я вже знайшла на капцях. Навіть хоч і замерзло. Я вже знайшла калабаню. Ну нічого, то все дурниці. То все, друзі, дурниці. Отака замерзла дорога. І я біжу. Біжу я, друзі, на роботу. Є місця, що замерзло, місця є, що не замерзло. Я завжди собі знайду болото. Так що я навіть у цьому не дивуюся. Бо я не вмію так ходити, як чоловік. Він навіть саме найсильніше болото, то він прийде такий чистий, колись мій дідик. Навіть би який був, <coughs> навіть би який був, як ми любили казати, п'яний, бабка все казала, що п'яний. Все рівно прийде такий чистенький, такі капці чистенькі, лиш долиною обідок чуть-чуть у болоті. А так, все чистеньке. Ой, вчора була субота, було вісімнадцяте січня. Хочу згадати, щоб це запам'яталося у відео. Вчора був той день, уже як померла наша бабка, двадцять років. Мені, звичайно, друзі, дуже тяжко згадувати. Всяке було в нашому житті. Але про померших або не говорять нічого, або говорять добре. Так що краще нехай спочивають собі з Богом. Нехай Бог ним, ними там опікується вже.
А ми живемо далі. Дякувати Богові, ці калабані всі замерзли. Це дуже добре, дуже добре, що це все позамерзало. І я маю можливість коло хати замастила капці, а тут маю можливість пройтися, щоб не замастити. Ну, коло хати попід деревами там не дуже примерзло. А тут, напевно, три градуси, може чотири, не знаю. Але замерзло так добряче. <clears throat> Ну, друзі, зима. Зима. Я хочу вже, звичайно, весни. Я хочу вже літочка, щоб було тепленько, щоб можна було ходити на роботу у футболці. Але маємо те, що маємо. І у погоди немає поганої, у природи немає поганої погоди. Отак. Не маю вам, в принципі, що показувати і розказувати. <clears throat> Хоча є якесь таке, не знаю, чи буде видно. Як бобри попрацювали, бачите? Як можна ближче вам приблизила. І вже ось ця верба, і вже отак трошки далі. І вже ось ця верба, вона майже-майже вже над річкою. Ще трішки попрацюють і вже буде в воді. Та й таке. Та й не маю, що я вам розповідати, якщо чесно. Якісь такі в нас у річці водяться маленькі качечки, не знаю, як вони називаються. Такі дуже, такі маленькі-малесенькі. Як дика качка, але то мініатюрна копія дикої качки. Мініатюрна, дуже. Від дикої качки то, напевно, навіть не четверта частина. То десь, певно, буде десята. Я не знаю, як вона називається, та качечка. Але качка точно підводна, напевно, бо то, що вона так по, по горі плаває, плаває, а потім раз щось і в воду. То, напевно, якась підводна. Може, хтось знає, не знаю. Треба почитати в гуглі. А, а я приходжу на роботу, коли маю час. Ой, я його переважно в суботу, в неділю більше маю, як у будні дні. Бо в будні дні товар приймати, викладати, то я його особо і не маю. Коли маю час, то я залізаю у YouTube і переглядаю ваші відео. Дуже захоплююся.
Вами всіма, особливо хто знімає, хто пише коментарі. Я не виняток. Я, коли людина заслужила, я теж люблю написати коментар. Навіть якщо щось і в людини не виходить, я все рівно залишаю коментар для підтримки каналу. Так що такі справи, друзі. Ой, хто ще не знає, дивіться, яка в нас тут красота. Я попід це все йду на роботу. Ось такі у нас гори. <coughs> Поки скали, скали. <coughs> А тут ось таке. Дивіться, якщо видно приблизно. Ось ці дірки. Ось, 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 ось ці дірки. Так? Тут живуть е, дикі ластівки, синички. У цій горі, у цих наших глиняних горах дуже багато живності зимою живе. Пташечки, котрі залишаються на зиму, вони собі знаходять пристанівок тільки в цих горах, бо інакше де сховатися від зими. Для нових підписників, хто не знає, на горі сосни, це не ялинки, це сосни. Ось так. І це тягнеться вздовж моєю дорогою, вздовж. Закінчуються скали, е, ска, <laughs> не скляні, а скали такі скали, скаляні чи як, я не знаю, як це назвати. І починаються ось такі глиняні гори. Ну, туди горою я час від часу кожного року майже ходжу, збираю грибочки. Там дуже гарні ростуть маслята, дуже гарні печериці. Але цього року тільки ходила на маслюки. <clears throat> І, ну, і були з чоловіком, хто уважний, хто передивився мій канал, <clears throat> були ще в лісі, на опеньках. Бо треба було насушити, бо треба було з чогось варити борщик по бабусиному рецепту. Подивіться у мене, друзі, на каналі, на каналі є, на каналі у мене є різні рецепти. І там є теж борщик по бабусиному рецепту. Отам ходить грибочки сушені. Ну, якщо у нас є ліс п'ятдесят метрів від хати, ну, що, щоб грибів назбирати, треба, звичайно, поїхати трішки далі, як п'ятдесят метрів.
То для чого мені купляти, витрачати копійчину? Краще ту копійчину кинути дитині, щоб вона мала. Ну, якось так, друзі. У нас така політика з чоловіком допомагати дітям. Все, друзі, як бачите, перехресток. Далі у нас приватні будинки. Далі я не знімаю. Мені достатньо, навіть дуже достатньо цього кілометра, щоб з вами поговорити. А сьогодні поговорила трішки ще вдома. І таке нормальне відео виходить. Так що, друзі, бережіть себе і свою родину. Божого вам благословіння. Процвітання вам усім, хто веде свої канали. Будьте здоровенькі мені. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. І я вам дякую, що ви в мене є. Всім па-па, до нових зустрічей у свіжих відео.